Чому відпустки та лікарняні часто стають відправною точкою для зміни роботи? Тому що під час відпусток та лікарняних людина максимально відірвана від свого звичного середовища і має багато часу. Тому що якщо посудити так, як виглядає звичний тиждень людини, плюс-мінус 40 годин на роботу, от конкретно безпосередньо робочі години, плюс дістатися туди назад на роботу, плюс якісь побутові моменти. Тобто дуже багато часу з'їдає ось це от звичне життя, ті базові потреби, які потрібно задовільняти, і відповідно мало часу лишається на те, аби подумати про те, як я, як мені, чого я хочу, чи я втомився, чи я рухаюсь туди, куди треба, да? І от і так далі, і тому подібне. Тому коли з'являється багато часу, людина починає замислюватися над тими питаннями, на які раніше не було змоги звернути увагу. І через це дуже часто рішення про звільнення приймають саме під час відпусток або під час лікарняних.